І всім привіт! З вами, як завжди, я, PUPS Dragon YT. Сьогодні я зайшов в помойку 2 з емулятора. І, як ви бачите, у мене є 20 голди, є 41 срібло і дуже багато боксів. Інвентар мій не дуже сильно змінився. Калашик Нано подорожав. Ну і в принципі все. Більше змін не дуже в Standoff я не помітив. А ще, ні, і ще є зміна. Калашик Scale по 2 голди продається тепер. Вчора по голді був. Коротше, будемо відкривати боксики. Я закупив собі 21 бокс, один ревенж і 20 емпайрів. Тому давайте відкриємо ревенж. Ну, зразу бустю хоча б на щось. Хоча б або на Спастейн. Ну, відкриємо. Тут на Epic 1.42 шанс, так що. Ну, тут зрозуміло. Даже рарочки не буде. Далі, Empire 4. Ну давай, мені калашик Scale би випав просто. Ай, даже МК Демон не випала. Ну, давай, давай. Мені потрібно Uncommon. Uncommon. Кіцун! Кіцун! Анкомонка якась! Там була Кіцуне. Ладно, ну давай забусти. Мені надо Scale. Хотя бы. Хотя бы, хотя бы Scale. Дайте Scale, хотя я вас прошу. Хамелеон. Почти. А як це мені так везе? Ладно. Давайте тоді хоч М4 Демон або Емочку Кіцун. Хоча б щось таке. Це що у нас? Вони у нас рарні. Ну, на рарочку то є якийсь шанс, наскільки я знаю. Да, 3,70. 3,79. Ну, рарка мені ніколи не впаде. Лега 0,14 вообще шанс. Пролетів калашик Scale, випадає Cursed Fire. Якщо я її ще правильно прочитав. Ладно. Empire Boxик. Ну. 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 Прекрасно. У мене вже бокси будуть закінчуватися. Та ну дайте. Ну навіть червоне. Червоне не впаде ніколи. Але. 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 Scale. Нормально. Якщо що, то відео буде без монтажа. Так, за 22 Scale. Ну що це таке? Тут нема взагалі ніякого окупа. Ось Deagle Orchid. Steam Best, там всі рарки, даже Epic був, легендарка. Все, просто падає. Чому мені Scale падає именно G22? Калашик! Оу, перший калашик! Ура! Нарешті, перший калашик є. Давайте дальше, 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 дальше.
Оні? Чи М? Оні! Шанс 3%! Скільки він коштує? Подожди, скільки він коштує? Йоу! Почти 2 голди! Що з таким шансом? О, класно. Ну це прям щось хорошо було. Капець, як щось прям повезло. Ай-яй-яй, калашик скейл не випав. Ну ладно, нормально все равно. Це вже, в будь-якому випадку це був би окуп, но зараз це гігантський вже окуп. О, Elevation. Це легендарний авік, плюс зараз він ще подорожав. Я взагалі не розумію, от комонки що стали щось дорожати. Прям хорошо так. Сюда. Ой, дайте тропіка. Ну хорошо, хоть тропічок. Тропік вроде як нормально, все равно скін буде. Дальше, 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 дальше йдемо. Ну, скейл! Ну, чуть-чуть не хватає. Ну, нормально, нормально. Залишилось 4 бокса. Давайте. Надіємося, короче, на щось. МК Демон майже. Ну ладно. Взагалі, в мене розчарування нема, в мене тільки радість зараз. Везе капець. Elevation! Сюди! Це ще десь біля голди приблизно. Вона подорожала вчора прям хорошо. Ну. Ай-яй-яй. Рор. Ну, нормально рор все равно. Калашик скейл чи тропік? Скейл, конечно. Сюда. Ну, давайте понажимаем, понажимаем, може, щось нормальне випаде. Все, потапали, потапали. Бустим на скейл, конечно, що ж. Скейл піднявся в ціні або Elevation. Отак от. Ну, давайте, все, погнали. Крутим, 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 крутим. Сюда, сюда, сюда. Так, давайте зразу. Ну, тепер будемо продавати Avic Elevation. Рівно голда. Продаю. Ну, я буду продавати за 0,99 зразу, щоб було по запиту. 0.99. Ну, давайте. Продав. І ще давайте, і ще один за 0.99. І ще один продамо. Так, і залишу собі і ще один авік. Тоді продаємо 1,86 за. Ой, 1, 1.86 продають. Куплять, куплять, куплять багато. Ну купіть! Купіть! Ой-ой-ой-ой, сюди тип просто скупляє. Скільки там 1,8, 86. Давайте ще один. Ну, улітай. Ти що? У мене ще два. Ну ладно, давайте два тоді вже залишимо. Тепер. Хай залишається, в принципі. Glock Scale. Ну, вони дешеві, тому поки що продавати ще не буду, може, подорожають. Тропік. Тропік треба подивитись. Ну, тропік можна продати за 0,29. Ну, зараз скіни капець як дорожають. Ну і все, дякую за те, що подивилися це відео. Відкриття було, гра буде вже в іншому відео, тому всім дякую за перегляд, всім пока-пока.